Всім доброго дня, з вами компанія «AutoFocus» та наше нове надходження. Це Suzuki Grand Vitara дві тисячі сьомого року випуску, автомобіль в крутому чорному кольорі, в гарному візуальному і технічному стані, на два і сім бензиновому двигуні. Дивимось, по салону нас зустрічає світлий шкіряний салон з перфорацією, досить таки доглянутий. Йдемо далі, безключовий доступ, передні та задні електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, мультимедійне шкіряне кермо, датчики світла, дощу. На приборці ні однієї помилочки не горить, рідного пробігу сто сорок шість тисяч кілометрів, доставлений екран мультимедіа, виведена камера заднього руху, клімат-контроль, підігріви сидінь, вибір режимів руху, автоматична коробка перемикань, все працює коректно, без нарікань. Також є люк. Тому, якщо тебе зацікавила дана пропозиція, приїжджай за адресою Гната Хоткевича, двадцять два Б. Придбати ти її можеш як в лізинг, так кредит, так і за готівку, можливий обмін, можлива будь-яка перевірка автомобіля на С Т О, а також доставочка саме в твоє місто. Чекаємо на тебе.